Відомо, що це є корінні рівняни, навчались також в наших освітніх закладах. От, що стосується Олега, він дуже був такий, у нього була специфічна саме робота. Це морський флот безпосередньо він там воював, ну, воював, проходив навчання. Після того він працював так само на Азоті. І коли отримав безпосередньо, вже почалась повномасштабна війна, пішов добровольцем і, на жаль, загинув на Запорізькому напрямку.
Олександр Машлай – рівнянин, відслужив строкову службу в армії, працював за фахом. Та наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року отримав повістку і відразу пішов до військкомату. Життя сорокадев'ятирічного солдата, радіотелефоніста Олександра Машлая обірвалося раптово шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року в розташуванні підрозділу.
Чому сьогодні наші воїни покриті прапором нашої незалежної держави? Бо вони зустрілись лицем в лице з росіянським московицьким злом, з окупантом. Вони не загинули ні за інших обставин, ні подій, а загинули тому, що в рідний дім прийшов чобіт ворога.
І що стосується Олександра, він також працював, навчався в місті Рівному, працював теж по, по фаху своєму. І, на жаль, загинув на Донецькому напрямку.
На Запорізькому напрямку, на Східному Донецькому напрямку, на Південному напрямку. Ні на жодному напрямку окупанта не буде, тому що його не бояться наші українці, наші захисники і захисниці. Його не боїться український миролюбивий народ.